3,50 чи все ще 2,75. Зранку 9 квітня проїзд в івано-франківських маршрутках здорожчав. Чорним по білому у низці автобусів надрукована нова ціна.
По 3,50. Заходиш в автобус, <laughs> об'ява висить на листочку звичайному білому.
Утім, таке підвищення вартості на проїзд, пояснюють у профільному департаменті, безпідставне, адже новий тариф 3 гривні 50 копійок вступає в дію лише якщо перевізники підпишуть із міськвиконкомом угоди, якими зобов'яжуться виконувати усі умови з покращення якості своїх послуг. Як свідчення цього, в автобусі має бути не чорно-білий принт, а спеціальний інформаційний кольоровий бланк-сертифікат.
Тут має бути печатка начальника відділу транспорту і підпис начальника відділу транспорту і всі реквізити. Якщо немає ось такої таблички, значить всі платимо по 2,75 і не слухаємо того водія.
Перевіряти законно чи ні перевізники підвищили ціни, працівники департаменту взялися особисто. Псевдобланки, що їх самовільно розклеїли власники, просто зривають.
Значить, 2,75 всім віддати людям по ті гроші, які ви взяли додатково.
Добре, ну я дзвонив власнику, бо теж піде правильно. Ні, я все питань нема. Я віддаю. Це просто так власник причепив, я рано прийшов на роботу. Мені сказали по 3,50.
Де вона така табличка у вас?
Наразі договори підписали лише 60% перевізників, тож подібні інспекції комунальники обіцяють проводити і надалі. Порушників будуть карати розірванням угоди.